Це перше березня, перший день нашої переможної весни. Працює медіа центр Україна Укрінформ». Мене назвати Василь Самохвалов. Ми розпочинаємо наш перший на сьогодні брифінг. Наш гість Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, добрий день. Вітаю вас, пане Іване, одразу по ситуацію в місті Мелітополь є ключовим для росіян містом для забезпечення так званого сухопотного коридору від Криму на тимчасово окупований Донбас. Відповідно, там останнім часом значно посилюються їхні заходи щодо можливого укріплення оборони, щодо можливого протистояння українському контрнаступу. Як саме змінилася ситуація протягом останнього періоду? Ми бачимо, що зник наш гість, можливо, що через сигнал повітряної тривоги. Зараз ми відновимо з ним зв'язок. Okay. Пане Іване, чи чули моє питання? E -e, вибачте, ні. Питання полягає в тому, що Мелітополь є ключовим містом для росіян для забезпечення так званого сухопутного коридору від Криму на територію тимчасово окупованого Донбасу. Звідси така дуже прискіплива увага росіян до забезпечення захисту Мелітополя, укріплення постійно, насичення мілітарними частинами, всім іншим. Що ви можете сказати про цю ситуацію? Наскільки вона міняється щодня? На жаль, вона змінюється, але лише в гіршому напрямку для цивільного населення. Ви правильно абсолютно кажете, що расисти сьогодні обрали саме наше місто, як свій такий логістичний форпост, адміністративний форпост, і тому сьогодні масово звозять туди як військову техніку, так і свій особовий склад. Сьогодні буквально зранку чергова колона військової техніки в кількості більш ніж 50 одиниць, пересувалася по місту Мелітополь в бік міста Запер. Віжа та Запорізької лінії фронту, також навколо міста Мелітополя. Сьогодні, в щонайменше в двох локаціях, ворог розмістив свої тренувальні полігони, на яких сьогодні тренує мобілізованих. це і на узбережжі молочного луману, це і поблизу селища. Михайлівка, а також ми бачимо, що вони готують дійсно до оборони міста, до утримання міста. А по тим факторам, що сьогодні вони намагаються привести до, до ладу в порядок для себе для командування що найменше чотири бомбосховища центральних. Це і на базі нашого аграрного університету, це і на базі нашого райвідділку СБУ, будинку культури залізничників, і також в деяких випадках є інформація від наших місцевих, що вони будують просто під ні, міста, наприклад, селище Новомиколаївка закопуючи контейнери в. Землю морські контейнери і таким чином будують для себе також сховища. Тож сьогодні вони намагаються звести величезну кількість свого особового складу військової сили і оборонних рубежів для того, щоб отримувати наше місто. Але точно це їм не вдасться через те, що в наших збройних сил зовсім інші плани ніж те, що в своїй пропаганді розказують рашисти. Але для них ви абсолютно правильно кажете, вкрай важливий цей логістичний коридор, тому що вони вже чітко бачать. Що Кримський міст може бути недієздатним в будь-яку секунду? А сьогодні основний трафік і на тимчасово окупований Крим цивільний, і на тимчасово окупований Крим, і тимчасово окуповані території Запорізької, Донецької, Херсонської областей ведуться безпосередньо через магістральні дороги з Маріуполя до Бердянського, з Бердянського до Молітополя і далі з Малітополя на тимчасово окупований Крим також. Подібна мілітарізація міста, як вона позначається на умовах для проживання для цивільного населення? Чи залишаються в місті люди? Чи пробують вони виїхати? Чи їм нема куди виїжджати? Що їм робити? Що вони роблять? Наразі на території міста залишається приблизно 50-60 тисяч населення. Така ж сама кількість, як і була останні три місяці. Тенденція до виїзду зменшилась, тому що виїзд вкрай тяжкий. Тож залишились лише ті мешканці, які не мають можливості виїхати, не мають можливості через те, що величезна кількість родичів близькі знаходиться на тимчасово окупованому літопольщині і не може виїхати. Сьогодні мешканці можна сказати, вони в заточенні, вони в полоні. Всі ці 50 тисяч, тому що навіть переїзд між тим містами тимчасово окупованої території він майже неможливий. Треба отримувати перепустки. І е, також росісти декілька тижнів тому ввели новий етап, нову хвилю щодо паспортизації. Е, наприклад, сьогодні расисти вже декларують, що без рефільського паспорту майже нічого неможливо. Звернутися за медичною допомогою плановою неможливо без паспорту РФ або безпередана заявка. Отримати цю перепуску для переїзду між містами. Аме також неможливо без паспорту РФ. Така ж сама ситуація і для отримання тих соціальних виплат, які рашисти обіцяли, але не виплачують їх з грудня місяця, тому що також декларують, що для їх отримання потрібні лише паспорти РФ. Тож сьогодні мілітаризація посилюється паспортизацією і посилюється пресингом до нашого цивільного населення. Продовжуючи про умови для цивільного населення, що станом на сьогодні соціальною політикою, ціновою політикою, адже плече доставки їжі, ліків, інших гуманітарних вантажів, воно вкрай складно. з Криму, особливо не довезеш логістика складна, з окупованих територій не довезеш, логістика складна. Які ціни, говорячи, простою мовою в Мелітополі? Як люди виживають? Так, як. Дякую за запитання. Сьогодні ті звичайні продукти, які ми сьогодні можемо купити в Запоріжжі, Дніпрі, Києві або Львові, коштують в 5 разів, щонайменше дорожче на тимчасово окупованій території. Наприклад, кілограм м'яса може коштувати щонайменше там 500 рублів гривень. Сьогодні рашисти майже зрівняли курс, який є на тимчасово окупованих територіях. Ще складніша ситуація з ліками, тому що в першу чергу немає асортименту, того до якого звикли наші мешканці, особливо які страждають на хронічні захворювання, а ті, що є в аптеках, то вони також а, стоять вкрай дорого. А, і ускладнюється вся ситуація тим, що сьогодні немає майже роботи в тимчасовій окупації, тому що 80% бізнесів підприємств вони не функціонують. Тож як виживають мешканці, ну відповідь вона наступна: перш за все, держава України виконує всі свої зобов'язання перед мешканцями, в тому числі окупованих територій, тим, хто не сколаборував, звичайно ж, ви. Оплачуються як соціальні пособи, так пенсії, так і звичайно, заробітні плати тим нашим мешканцям, які залишаються на тимчасово окупованій територіях, наприклад, і знаходяться в простої. Тож з іншого боку, нашим мешканцям допомагають їх родичі, близькі, хто знаходиться на території підконтрольної уряду України або в Європейському Союзі. Але ми розуміємо, що цієї допомоги надовго не вистачить. І коли ми кажемо про звільнення тимчасово окупованих територій, ми в першу чергу кажемо, що треба звільнити саме наших мешканців, які залишились в тимчасовій окупації. Прошу питання залу. Вітаю, Ірина Мамчурокінформ. Я б хотіла продовжити тему власне, цивільних громадян. І питання таке: чи відомо, чи є інформація про те, скільки цивільних заручників вдалося звільнити завдяки обмінам? Ну, ось останнім чи за весь цей час, яка у вас є інформація? Ну, окрім загальновідомих, наприклад, там, Енергодарського мера такі відомих. Чи є у вас інформація про кількість цивільних заручників, яких вдалося звернути завдяки обміну? Дякую. І ще буде питання. На жаль, за тією інформацією, якою володію я, то майже сьогодні цивільних ворог не хоче обмінювати. Це одиничні випадки, як ви навели правильно панна Самайдюка. А та мій обмін був це одиничні поодинокі випадки, коли погоджується це робити. На жаль, сьогодні ворог також часто робить торгівлю нашими цивільними, які є в полоні, і є випадки, коли вони вимагають у родичів близькі кошти за те, щоб випускати з полону наших мешканців, і родичі, на жаль. Йдуть також на ці умови для того, щоб звільняти своїх мешканців, але часто ворог обманює з цього приводу і беручи кошти, також не випускає. Тож сьогодні що робимо ми? Сьогодні ми в координації з родичами близькими тих мешканців, які знаходяться в полоні. Сьогодні є реєстр щодо цивільних, які знаходяться в полоні, і звичайно ж з цим реєстром працює пан Дмитро Лебенець, наш омбудсмен, який і відстоює інтереси полонених, в тому числі цивільних цивільних. але на жаль, здебільшого цей м'яч на полі ворога, а він не хоче відпускати наших цивільних. Якщо взяти загальну статистику, то що найменше за весь рік тимчасової окупації в полоні побувало щонайменше тисяча місцевих. З них щонайменше половина перебували від двох днів до двох місяців. Але є випадки, коли наші мешканці знаходяться по всій континентальній Росії на сьогодні в полоні, і про деяких з них нам нічого не відомо. i Дякую. Цифри, тобто конкретної, ви не можете назвати, бо про цю тисячу ми вже читали у вас, і про те, що вони усі СІЗО сидять в російських і таке інше. Тобто, статистики якоїсь такої чіткої немає. Дякую. А ще я хотіла запитати: чи відомо і чи взагалі це можливо, чи, про українських школярів, які дітей, які залишилися в місті в окупованому Мелітополі, чи вони мають доступ до якоїсь дистанційної освіти? Чи це, взагалі, реально, і все таке? Так, дійсно, вони мають доступ до дистанційної освіти. Сьогодні у нас є. Де я б так десятки мелітопольських учнів, які продовжують знаходитися на тимчасово окупованій території, але продовжують навчання в наших українських мелітопольських школах за програмою або сімейно, або екстернату. Чому не онлайн? Тому що вкрай складно сьогодні знаходяться на тимчасово окупованій території, знаходитись постійно на онлайн навчанні. Тож частіше за все наші діти, які знаходяться на тимчасово окупованій території, вони обирають для себе систему екстернату, коли вони вивантажують ці завдання, і потім здають. З конкретними вчителями здають результати екзамени з навчання конкретних предметів. Так є випадки, але слід зазначити, що це вкрай небезпечно і вкрай тяжко, тому що ми наводили приклади, коли під час обшуків у батьків знаходили в гаджетах або в комп'ютерах посилання. Та доступ до системи навчання за українською програмою, і після цього батьків забрали як в комендатуру, а так є приклад, коли е, маму з дітьми з Переазовського депортували за те, що вони навчалися за українською програмою. Тож, е, відповідаючи на ваше питання, чи є така можливість, так вона є, чи є такі діти? Так вони є, але вкрай мало, тому що вкрай небезпечно. Дякую. Останнє питання. Якщо можна, скажіть, будь ласка, чи спостерігаєте? Ви якусь чи знаєте? Можливо, про якусь. Активність росіян. росіян. Це таке інше. Дякую. Так, ми бачимо так. Ми дійсно бачимо тенденцію щодо е, початку підготовки до виборів. Можу навести декілька прикладів. Перше ви правильно відзначили про те, що з Севастополя приїхав заступник, який раніше був заступником нашого тимчасово окупованого Севастополі, і йому дали чітко нарізали задачу щодо виборів. Це перше, друге, одна з колаборанток Галина Катюченка сьогодні обрана центральною виборчою комісією ЕРЕФІ, як та хто буде головою виборчої комісії безпосередньо на тимчасово окупованій меліт. Ополчені це друге третє на території тимчасово окупованої Запорізької області вже з'являються представники РФ партій, начебто опозиційних, таких як там ЛДПР провласних єдина Росія і так далі. І регулярно вони ведуть цю пропагандистську роботу з боку політичних партій. Ці фактори, три, які перераховував, вони свідчать про те, що вони дійсно починають підготовку до виборів, і так як провели фейковий референдум, хочуть провести і фейкові вибори. Дякую дуже за вичерпну доповідь. З нами на зв'язку був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Наш наступний брифінг відбудеться о 12.30. Будемо говорити із Василем Фурманом, заступником голови ради Національного банку України. Будемо говорити зокрема про курс гривні. Побачимось.